Серіали відпочивають. Минулої ночі в одному з елітних селищ під Києвом колишнє подружжя вразило масштабами сварки. Чоловік і жінка, між якими суд поділив помешкання, так і не змогли мирно вжитись на одній території. Все почалося зі сварки, а закінчилось стріляниною, трьома пораненими і одним убитим. Іван Гребенюк розповість.
Елітне котеджне містечко, 20 кілометрів від Києва. Те саме, на яке не раз вказували активісти як адресу проживання генерального прокурора Віталія Яреми. Будинок, у якому все сталося, усього за кілометр від його маєтку. Вибиті вікна, простріляні стіни, гільзи та багато крові. За цей будинок судилося колишнє подружжя. Рішення першого суду розділити квадратні метри порівну. От і мешкали кожен у своєму кутку, поки оскаржували постанову. Чоловік навіть нову дружину привів з двомісячним немовлям. Сварки, крики, гамір, за словами сусідів, тут стали звичним явищем. Однак минула ніч перевершила всі попередні.
Вчора якраз вночі, коли я клала дитину спати, я почула постріли і дуже багато криків було, і стало так моторошно. А сьогодні я дізналася, що тут криміналісти і навіть труп є.
Сусіди бояться показувати своє обличчя. Те, що сталося, і справді вражає. Сварка колишнього подружжя тільки розпалювалася. Чи відіграли у ній роль ще й охоронці, яких найняла колишня дружина, невідомо. Однак кожен, і вона, і він, у ту ніч подзвонив до міліції з проханням приїхати і вгамувати свою колишню половину.
До будинку під'їхала група невідомих чоловіків, які відкрили вогонь по будинку. Під час даної стрілянини загинула одна людина, ще троє осіб отримали тілесні ушкодження та було доставлено до лікарні. Працівники міліції, які в той час знаходились в будинку, почали вчиняти дії для припинення правопорушень.
Відомо, що молодиків, які відкрили вогонь по будинку, було зо два десятки. Колишні дружина та чоловік живі. Хто саме убитий і хто саме поранений, наразі таємниця слідства. Зловмисники встигли втекти.
Досудове слідство триває, встановлюються особи, причетні до вкоєння даного правопорушення, а також встановлюється зброя, з якою було скоєно напад.
Хто причетний до виклику неміліційської підмоги, невідомо. Однак, аби на закриту територію впустили невідому автівку, саме хтось з господарів мав подзвонити на пропускний пост і дати добро. Коментарів господарі будинку журналістам не дають. Іван Гребенюк, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.